The wolf till all the wolves are done for.
У грудні 2020 року на сервісі Apple TV+ вийшов мультфільм Томма Мура та Росса Стюарта «Легенда про вовків». Четвертий повнометражний фільм студії Cartoon Saloon і третя частина їх умовної ірландської трилогії. Не потрібно довго розмірковувати над тим, чим виділяються фільми студії. Їх унікальний стиль видно з першого кадру. А ще це рідкісний приклад нібито масового твору, в якому водночас збережено унікальний національний колорит. В цьому відео поговоримо про творчий шлях студії та чому мультфільми «Таємниця келлс», «Пісня моря» та «Легенда про вовків» від Cartoon Saloon обов'язково варто додати до списку для перегляду. Історія студії. Майбутній засновник студії Cartoon Saloon Том Мур захотів стати мультиплікатором ще в ранньому дитинстві, після перегляду «Таємниці щурів» анімаційного фільму режисера Дона Блута, якого ми всі знаємо по таким шедеврам, як «Земля до початку часів» та «Усі пси потрапляють до раю». У старших класах Мур вступив до школи юних кінематографістів, але на той момент його ентузіазм дещо згас. У 14 років хлопець разом зі своїм однокласником Росом Стюартом потрапив на екскурсію на справжню анімаційну студію і був трошки шокований.
Ми наче на фабричний конвеєр потрапили.
Згадував Мур у подкасті Meet Your Makers.
Усі аніматори здавалися нам страшенно нещасними людьми.
Друзі настільки розочарувалися побаченим, що вирішили забути про анімацію. Коли настав час вступати до коледжу, перед Муром стояв вибір – поїхати в Единбург і присвятити себе коміксам, або залишитися в Кілкенні та продовжити вивчати анімацію. Зробити правильний вибір Муру допомогло кохання. Тоді його дівчина, а нині вже дружина, залишалася в Кілкенні, а з Единбурга на побачення особливо не наїздишся. Кілька років по тому, навчаючись на останньому курсі, Мур разом з однокурсником Полом Янгом і Норою Твуммі заснували студію Cartoon Saloon. Починали вони з малого. Першими проєктами нової студії були e-cards – електронні листівки на флеші, надзвичайно популярні на зламі століть, минулих століть. Утім, Мур із самого початку був твердо налаштований займатися повнометражною анімацією. У тому ж 1999 році Cartoon Saloon розпочала роботу над мультфільмом про хлопчика, що живе в монастирі, на який нападають вікінги. Таємниця келлс.
З ірландськими міфами Мур уперше познайомився ще в дитинстві. Бабуся хлопчика, хоч і була католичкою, що вірила у фейрі, селкі, лепреконів та інших персонажів місцевого пантеону, і відчайдушно намагалася поділитися своїми знаннями з улюбленим онуком. Улюблений онук, як це часто буває, слухав бабусю аби як. Тоді юного Томі більше цікавили комікси. Уже пізніше, потрапивши до школи юних кінематографістів, Мур випадково побачив інтерв'ю з Джозефом Кемпбеллом, яке дозволило йому провести паралелі між коміксами, зоряними війнами та міфами. Саме тоді Томі і зацікавився міфологією всерйоз. Ще одним джерелом натхнення стала анімація. Роботи Мура часто порівнюють із творчістю Міядзакі, але сам режисер каже, що під час роботи над таємницею Келлс його переважно надихали «Злодій і швець». Це культовий і незавершений мультфільм аніматора Річарда Вільямса, заснований на арабській міфології, а також Мулан.
І «Злодій і швець», і Мулан відштовхувалися від традиційного народного мистецтва та створювали на його основі прекрасний анімаційний стиль. Я відчував, що щось подібне можна зробити і з ірландським мистецтвом,
казав Том Мур. Створення таємниці Келлс затягнулося на довгі 8 років. Левову частку цього часу забрали пошуки фінансування. Передусім художники намалювали невеликий трейлер, своєрідну візитівку, що демонструвала можливості студії. Мультфільмом швидко зацікавилися на континенті. Першим інвестором стала французька студія Les Armateurs. Події таємниці Келлс розгортаються в 9 столітті в стінах легендарного кельтського аббатства. Ірландія страждає від набігів вікінгів. Тож настоятель аббат Келлах переймається безпекою мешканців і весь час присвячує укріпленню стін монастиря. Його племінник, 12-річний Брендан, працює на будівництві на рівні з іншими, але все змінюється з прибуттям брата Ейдана, славетного ілюстратора та автора книги Іони, манускрипту, який за чутками настільки прекрасний, що одним лише своїм виглядом здатен засліпити недостойних, нечестивих і невіруючих. Ейдан вже старий, а його робота ще далека від завершення. Йому потрібен учень, і в Брендані він бачить гідного наступника. Монах бере хлопця під свою опіку, ділиться таємницями майстерності і час від часу дає невеликі завдання. Одне з таких завдань приводить Брендана до лісу, де він знайомиться з Ейшлінг, лісовою феєю, останньою з її роду. Усі її родичі загинули від рук древнього божества на ім'я Кроком Круах.
Брендан і Ейшлінг стають друзями, а вікінги тим часом усе ближче подбираються до стін аббатства. Перший рік показів таємницю Келлс проходив майже в порожніх залах. Проте згодом стрічку номінували на Оскар, і виявилося, що кращої рекламної кампанії і вигадати не можна. Принаймні на території США. Самі автори скаржаться, що в рідній Ірландії вихід мультфільму практично проігнорували. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Пісня моря. Незважаючи на визнання таємниці Келлс, наступні кілька років Cartoon Saloon ледь зводила кінці з кінцями. Щоб утримати студію на плаву, Муру та партнерам навіть довелося взяти кілька кредитів. Одразу кілька великих голлівудських гравців пропонували вирішити фінансові проблеми ірландців, викупивши студії у її засновників. Але Мур відмовився жертвувати незалежністю заради фінансової стабільності. Увесь цей час студія продовжувала роботу над своїм другим повнометражним проєктом. Пісня моря пішла у виробництво ще до прем'єри таємниці Келлс. Мур завжди надає перевагу саме такому підходу.
Починати роботу над новим проєктом завжди краще тоді, коли ти ще не закінчив попередній. Таким чином, немає значення, яка доля чекає твій перший проєкт. У тебе вже у виробництві другий. Це знімає з тебе будь-який тиск,
згадував Том Мур. Ідея пісні моря народилася за доволі сумних обставин. Мур із сім'єю відпочивав на морі, коли його 10-річний син знайшов на пляжі кілька черепів тюленів. Виявилося, що місцеві рибалки не задоволені падінням уловів. Звинуватили у своїх бідах вони тюленів і оголосили нещасним тваринам війну. У минулому таке було просто неможливо уявити, сумує Мур. Люди вирішили, що в тюленях живуть душі тих, хто загинув у морі. Мур поділився переживанням із Росом, і той подарував другові книжку «Люди моря», збірку шотландських та ірландських переказів про щелки, людей-тюленів, здатних скидати з себе тюленячу шкіру і приймати людське обличчя. Події пісні розгортаються в Ірландії приблизно в наш час. Маленький Бен живе на маяку на острові з мамою Броною та татом Конором.
Одного дня Брона зникає у морі, залишивши після себе прощальний подаруночок – доньку на ім'я Сірша. Минає 6 років. Конор досі сумує за зниклою дружиною і спрямовує всю свою любов на Сіршу, а Бен, відчувши себе покинутим, звинувачує сестричку у зникненні матері. Коли Сірші виповнюється 6 років, вона знаходить на горищі таємничий білий костюм, зшитий ніби спеціально для неї. Одягнувши його і спустившись до моря, Сірша перетворяється на тюленя і бавиться з іншими тюленями. Пізніше, вибравшись із води, Сірша засинає просто на березі. Там її знаходить бабуся, яка приїхала з великої землі. Бабуся приходить у жах від побаченого і переконує Конора перевести дітей до неї, у місто. Конор, дізнавшись про інцидент, жахається з іншої причини і викидає таємниче вбрання у море. Бен і Сірша переїжджають до бабусі, і там Бен дізнається дивовижну новину. Виявляється, його сестра, як і мати, Шелкі, єдина надія для духів і фейрі, які застрягли в нашому світі і хочуть повернутися додому в Тірнанок. Для цього Сірша повинна заспівати їм свою пісню – пісню моря. Є лише одне але. Для цього Шелкі має бути вбрана у своє біле вбрання, а якщо Сірша не вдягне його до настання наступного дня, вона помре. Братові і сестрі належить довга подорож назад додому, і не всі представники чарівного світу раді появі Шелки. Легенда про вовків. Ще в юності Том Мур почув легенду про перевертнів з Осрайге, давнє королівство зі столицею в його рідному Кілкені. Звичайних людей, які раз на 7 років змушені скидати людське обличчя і перетворюватися на вовків. На той момент він уже встиг розочаруватися в анімації, тож вирішив, що з цієї легенди вийде чудовий сюжет для коміксу, і відклав задум у довгу шухляду. Ідея нагадала про себе у 2014 році, коли на телеканалі TG4 вийшов документальний серіал «Земля вовків», присвячений часам, коли в ірландських лісах бігало до 20 тисяч вовків. Вони правили лісами до 17 століття, коли в Ірландію почали масово переселятися англійці. Для англійських колонізаторів вовк став символом цієї жорстокої і негостинної, ну, для непроханих загарбників, звісно, землі.
Олівер Кромвель, вождь англійської революції та протектор Англії, Ірландії і Шотландії, вирішив, що якщо він позбудеться лісових хижаків, то таким чином покаже, в чиїх руках влада, і зламає дух опору місцевих повстанців. Сам Кромвель не дожив до фіналу цієї війни, але закінчилося все перемогою людства. Останнього вовка на території Ірландії було вбито в 1786 році. І так, уявіть, Ірландія, 1650 рік. Прибуваючи з Англії, переселенці змушують місцевих жителів вирубати навколишні ліси, розчищаючи місце під нові ферми і села. Після того, як лісоруби починають усе частіше зазнавати нападів з боку вовчачої зграї, яка живе в лісах, лорд-протектор Олівер Кромвель доручає викликаному із Англії мисливцю Вільяму Гудфеллоу. Разом із Вільямом до Келкенні приїжджає і його донька Робін. Незважаючи на сувору заборону батька, бажаючи допомогти, Робін, озброївшись арбалетом і заручившись допомогою ручного сокола на ім'я Мерлін, вислизає з дому і пробирається до лісу. Там вона стикається із дивною дівчинкою Мейв, яка живе разом із вовками. Мейв каже, що вона снововчиця, перевертень, свідомість якого під час сну здатна приймати вовчачий вигляд. Робін доведеться кардинально переосмислити свої погляди на взаємини людей і вовків. Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Ірландський стиль. Усі мультфільми Cartoon Saloon намальовані по-старому, від руки, з мінімальним використанням комп'ютерів. Анімацію студії вирізняє особливий, впізнаваний з перших кадрів стиль, у якому середньовічна гравюра поєднується із сучасною дитячою ілюстрацією. Стиль відрізняється багатством і яскравістю кольорів, і водночас у кожному мультфільмі домінує певний відтінок. Зелений у таємниці Келлс, синій у пісні моря та колір осіннього листя в легенді про вовків.
Окрім цього, кожен фільм поєднує в собі кілька художніх стилів, що допомагає розділити різні світи або народи. Наприклад, у «Легенді про вовків» сірі, чіткі і пласкі лінії Кілкенні та квадратні підборіддя англійських солдатів контрастують із плавністю форм і буйством життя та фарб навколишніх лісів, а також із графічною, майже монохромною візуалізацією сприйняття світу очима вовка. Аніматори Cartoon Saloon полюбляють хибну перспективу, складну композицію кадра та навіть поділ екрана. Час від часу екран розбивається на три частини, де паралельно можуть розгортатися три окремі сюжетні лінії. Під час послідовного перегляду всіх трьох мультфільмів умовної ірландської трилогії, а в перерві між піснею та легендою вийшов ще й фільм «Добувачка», історія про життя афганських дівчат за влади талібів. Так ось, під час перегляду цієї трилогії помітно, як стиль студії розвивається, стає дедалі деталізованішим. Візуальні рішення продиктовані обмеженим бюджетом у таємниці Келлс, наприклад, зображення вікінгів чи мешканців аббатства у вигляді простих геометричних фігур, поступаються місцем більш опрацьованим концептам. Персонажі стають виразнішими, а навіть зовні однакові вовки Мейв отримують широку палітру емоцій та певну індивідуальність. Загальні теми. Після прем'єри «Пісні моря» Том Мур говорив, що його турбує поступове забуття ірландського фольклору, який витісняється стандартизованою західною культурою. Саме тому всі три фільми трилогії базуються на місцевих легендах, а в центрі кожної історії протистояння двох несумісних ідей. У таємниці Келлс жорстокі варвари-вікінги знищують цивілізацію і культуру, яку уособлюють ченці та мешканці аббатства. Тим часом традиційні для Ірландії вірування втілені у фейрі Ейшлінг, і всі вони повільно зникають, і вона змушена жити в лісі на самоті. У пісні моря давно забута магія предків ще й існує в затишних куточках Ірландії, але вона поступово відступає перед прагматичним поступом сучасності. У легенді про вовків цивілізація в образі англійських солдатів вторгається в дикі ірландські ліси, нищить природу, лишаючи по собі лише обвуглені дерева, пеньки та попіл. І навіть якщо герої зрештою перемагають, фінал кожної історії має гіркий післясмак. Мур, здається, навмисне наголошує, чарівний світ поступово зникає, і якщо нові покоління не ставитимуться до власної спадщини з повагою, легенди про фейрі, лепреконів та інші залишаться лише у старих книжках, що припадають пилом у бібліотеках. Можливо, саме тому ще однією темою у всіх мультфільмах Мура залишається сім'я.
У кожному з трьох мультфільмів трилогії ми бачимо конфлікт поколінь. Брендан не може знайти спільну мову з дядьком. Бен ненавидить Сиршу. Конор віддаляється від сина і не спілкується із матір'ю. А у легенді про вовків Робін відчайдушно намагається достукатися до батька. Та втішає те, що врешті-решт близькі все ж знаходять спільну мову, хоч іноді на це йде не один десяток років. Кульмінація трилогії. Легенда про вовків – найамбіційніший і наймасштабніший проект Cartoon Saloon на сьогодні. І прогрес студії помітний усьому – від тривалості стрічки і багатошарового сюжету до складної анімації та візуального багатства. У центрі таємниці Келлс доволі проста історія хлопчика, який за кілька днів пережив кілька пригод і знайшов своє покликання. Пісня моря – це історія брата і сестри, які переживають чарівну подорож, що врешті знову об'єднує родину. А от легенда про вовків – набагато глибша історія, в якій беруть участь кілька важливих персонажів: Робін, Мейв, батько Робін, лорд-протектор, який прагне перетворити ліс на випалений пустир. Це історія про пошук і прийняття себе, про підлітковий бунт і протиставлення дитячої незалежності сліпій відданості батька, який, намагаючись захистити свою доньку від метафоричної клітки, вганяє її у справжню. Для Мура і Стюарта це ще й історія про боротьбу дикої природи з людським порядком. І, на жаль, ми вже знаємо, хто в цій боротьбі переміг. Сюжети перших двох мультфільмів були досить лінійними, натомість у легенді про вовків чимало неочікуваних поворотів. Автори зізнаються, що кілька разів пробували зробити історію похмурішою, але врешті вирішили зупинитися на атмосфері легкої меланхолії, яку підкреслюють відтінки осіннього лісу. Малюнок тепер значно деталізованіший, прості геометричні форми зникли. Але улюблені прийоми Мура, складна композиція кадру, змішання стилів, геометричний символізм та стилізація під середньовічне мистецтво з його хибною перспективою і насиченістю нікуди вже не подінуться. А додана візуалізація вовчого зору саме тут без комп'ютерного 3D вже не обійшлося. Ще раз доводить багатство творчого арсеналу студії. Cartoon Saloon – рідкісний приклад справді незалежної студії, яка знімає недороге кіно, здатне конкурувати з продукцією великих студій. За неофіційними даними, на легенду про вовків витратили 20 мільйонів доларів, приблизно у 8 разів менше, ніж на душу від Піксар. А головне, їхні фільми зберігають унікальний ірландський колорит. Якщо ви раптом ще не бачили «Таємницю Келлс», «Пісню моря» чи «Легенду про вовків», обов'язково перегляньте. Інших таких мультфільмів сьогодні майже не існує.
Ну що, друзі, а ви подивитеся ці мультфільми після мого огляду? Якщо так, то поверніться потім до цього ролика і напишіть в коментарях, як вам. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.